Я буду ловити мікроби.
Він сьогодні і схожий на мікроба, весь окутався, як ото мікроб. Погляньте, яка у нас краса. В самому центрі міста. Тільки я пустив, навіть камеру не вімкнув. О, вікінг. Що цікаве, такий фіолет. А ну показуй, на що спіймав. Бо нам, до речі, дуже цікаво побачити, бачите? Ось таких от ловить. А, звісно, я ловлю на фіолет, на натуралочку, а ти у нас ловиш, ось бачиш, який хит... хитрун. Ну, дивись, підсікай коли.
Вирвав со рта.
Вирвав?
А ні, есть, есть, есть.
О, зараз побачимо, що там у нас таке сидить. Вітаю, рибалка спільнота. Ми сьогодні з вами знаходимося на Дніпрі, дуже в цікавих місцях, і будемо зараз ловити такого хижака, як щука, судак і окунь. Сашко зараз буде нас ловити. Сашко, привітайся.
Всім привіт.
На що ти нас сьогодні будеш ловити?
Та спробую на віві порибачити.
Які будеш використовувати?
Кислота. Понтон двадцять один.
А ну, показуй. Ага, ти будеш такий віп.
Да.
А вудка в тебе яка? А ну, хизуйся.
Да. Оп.
Ага.
Доволі таки удобно.
Отже, він зараз в'яже вудку на судака, а ми зараз запитаємо іншого рибалку, на що він буде ловити. Хоча, до речі, що його питати, ми сьогодні з ним будемо ловити на жерлиці і також на балансири. Я буду намагатися сьогодні розловити балансири Вікінг, бо взяв декілька штук в різному кольорі. А ти що будеш?
Я буду ловити мікроби.
Він сьогодні і схожий на мікроба, весь окутався, як ото мікроб. Тобто зараз рухаємось, ставимо жерлиці і починаємо нашу риболовлю. Ну що, зараз поставимо декілька жерлиць. До речі, жерлиці всі непогані, дуже відомі. Непогані тим, що тут є у нас фіксатор. То зараз отак от робимо. Спочатку виміряємо глибину, яка у нас глибина складає. І десь роблю чотири-п'ять обертів, коли приманка, ну точніше, коли важики вже опустились на дно. Тобто зараз ось от вона вимотується, катушка в нас.
Ось погляньте, бачите? Тепер от раз, два, три, чотири оберти робимо. Зафіксували. Ну і тепер вимотуємо, наживляємо живця. Живця сьогодні буду використовувати невеличких карасиків. До речі, погляньте, місця дуже цікаві, дуже багато рибалок. Ну, гадаю, приблизно, ого, дуже багато. Рибалок, мабуть, п'ятдесят. І всі намагаються щось спіймати. Хто мирну рибу ловить, хто хижака шукає. А ми зараз розставляємось. Тобто не будемо зволікати. Беремо невеличкого живця. Ось він такий гарнюнька в нас. Чіпляємо його за верхній плавник. Ну і, звісно, опускаємо нашу лунку. І будемо чекати, коли спокуситься наша красунька. Ну, бажано, щоб така була крупненька, щоб не травмувати малечу. Бо дуже цікаво побачити, і що буде в цих місцях у нас по такому хижаку, як щука. Тобто зараз робимо раз, два, три, чотири, чотири з половиною оберти. Фіксуємо нашу жерлицю. Лунку дуже зробив завелику, напевно. Ну, гадаю, нічого страшного не буде. Буде більше маскінонг. Ну, йдемо далі. У Сані сработка. Зараз подивимось, катушку круто чи ні. Бо дуже цікаво побачити. Щось і не можна побачити, воно крутить чи не крутить. Вона не крутиться.
Давай что не крутит. Она может стоять.
Значить, там може нічого не...
Перекрутить. Там глубоко, можно подходить.
Тихо, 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 тихо. Друзі, погляньте, яка краса. Тихо, тихо. Тихо, пускай зараз ще крути. Ну будеш підсікати. Акуратно візьми і перекинь леску, акуратненько. Ось, от, от, от зараз не крути, перекинь.
Дивись, підсікай коли.
Вырвал со рта.
Вирвав?
А, не, есть, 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 есть.
О, зараз побачимо, що там у нас таке сидить.
Не крупная.
Ну подивимось.
Ого.
Тихо, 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 ти і що?
Ого.
Бо все ж.
Вон, вижу, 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 вижу я.
Тут така маленька не буде, тут десь кілограм буде.
Аккуратно только, Дим, чтоб не срезал. Дим, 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 я сам приподниму, ты если что.
Погляньте, яка у нас краса. В самому центрі міста. Бачите, це вам лайфхак. На майбутнє, де ставить можна жерлиці. Ось вона така.
Поводок, видишь какой?
А взяла жадібно, бачите, як вона взяла.
Поводок металлический, Дим.
І металевий повідець, і, до речі, навіть не злякалася.
Не испугалась.
Бо все купляли в крамниці, застібка така, до речі, погана. А якщо був би ферокарбон, мені здається, було б краще.
Ага.
Ну що, тримай свій трофей.
Все, п'явочка.
А ну ще друзякам покажи, яка вона. Скажи, Сашко, дивись, яку я впоров.
<laughs> Сашко десь окуня ловить.
Ну да, десь побіг. Отже, ви ще не самі побачили, яку Сашко щойно спіймав щучку. А я якраз зараз також виставив декілька жерлиць. І тепер піду пошукаю смугастого окушка. Тобто дивимось, гадаю, далі тільки цікавіше, бо зараз у нас тільки дев'ята година ранку. Тому не будемо витрачати час. Підписуємося на канал, тут в куточку ставимо подобайку, дивимось, спостерігаємо. Гадаю, що далі тільки риболовля всіх, до речі, цікавих місцях буде тільки цікавіше. Зараз ще з такого спробуємо вікінга. Бо Сашко вже на мікроб одного окуня спіймав. Зараз ще спробуємо ось такого поставити. Хоча такий колір, що не дуже в нього вірю. Але, до речі, дуже цікаво побачити, може щось і буде на нього. Тобто зараз в'яжемось і починаємо ловити.
Я думав, Дімон подйобує. 20 покльовок, блядь. Поймала.
Не, ну красиво, он снял ее полностью, как, как она мотала, все как танцевал. Я думал, со шлангом там. Я подсек, почистил и смотришь, все сразу.
Ось. Трошки недобно, пальця немає, тому зараз.
Давай. Я поводок на той жерлице не менял, если у меня поводок
О. О. Вікінг. Бачите, такий, до речі, непоганий. Ось покосився на такий колір, бачите? До речі, дуже цікавий. Тільки лунку зробив, тільки я пустив, навіть камеру не вімкнув, бо не сподівався, що на першому закиді щось піймаю. Тобто зараз продовжимо.
От это взяв на фіолет. Усе щось таке на паузі, бачите? Ось такий ще один. Бачите, що у нас покосився ось на такий колір. До речі, колір дуже цікавий, такий фіолет. Якщо клювань не буде зараз, то, мабуть, поставлю ще йому тайгер. Ну, якось так ось. Сашко там далі бавиться жерлицями коло берега. І, до речі, дуже багато рибалок сьогодні. Вон, погляньте зліва. Ловлять люди на покатки. А ми таких смугастиків. Ну що, подивимося, скільки ти вже на мікроба натягав. Ну, все я розумію, палка, мабуть, то, що більшого розміру, мабуть, і краще в тебе виходить. А може тому, що мікроб, у нього більше гауси, у нього більше хвостик, і, мабуть, за цього, бачите, Сашка три штуки. А може, щось поснідав?
Да, я як завжди, тільки х- добре поснідати треба.
А ну показуй, на що спіймав.
Давай.
Бо нам, до речі, дуже цікаво побачити, бачите? Ось таких от ловить.
Оба.
А, звісно, я ловлю на фіолет, на натуралочку, а ти в нас ловиш ось, бачиш, який хит... хитрун. На...
Саме головне підібрати колір.
Ну, от я, я і бачу, що ти на кислоту ловиш і, і в тебе, бачиш, потрібно буде і собі зараз кислоту ставити. Ну давай, не будемо тобі заважати.
Давай, давай.
Зараз, напевно, сам поставлю кислоту, бо у мене в кислотному кольорі є ще декілька. Ось бачите, які в мене є ще. Ось це фіолет, ось такі також красені. Ось, бачите, в кислотному кольорі. І зараз спробую на них ще щось піймати. Отже, ви самі побачили, що в мене також сьогодні присутні кислотні балансири. Але <coughs> намагаюся спіймати рибу сьогодні на фіолет, натуральний кольор. Но якщо зараз нічого не буде в мене далі на фіолет, то поставлю, мабуть, кислоту. Якщо ні, то тоді вже буде, звісно, ставити мікроб в кислоті. Бо в мікроб, якщо брати вікінг і мікроб, то в мікроба кращі гауси за счет того, що у нього більший хвостик. Ну ми зараз ще спробуємо половити ще на вікінгі. Маттайгері, балансирчик. Зараз його причепляємо і спробуємо ще на кислоту. За счет того, що хвостик червоного кольору, і вона візуально збільшує наш балансирчик. Тобто зараз ще на цей кольор спробуємо. Ось. Опускаємо. Глибина ну, то складає десь приблизно метра чотири з половиною.
Хоча на такий маленький балансирчик, то краще все-таки ловити на глибині метра два. О, все, наша приманочка на дні. Ну, подивимось. Хотілося розповісти про сьогоднішню риболовлю. Я спіймав з п'яток окунців, ловив виключно на вікінг, намагався більше розловити е, натуральні кольора. В тебе що, Сашко?
Десяток окунів, блядь, і чотири щуки, блядь, отакі вона.
Яке Сашко нам розповів, а зараз запитаю в меншого. Що ти, Сашко, спіймав?
Спіймав до десятка окунців, він був реально дуже пасивний. До обіду він буквально там подзьобав маленько і все. Е, упирався в основному в балансири е, мікроб. От, в натуральних, в кислотних, в принципі, тактику міняв, в залежності від там, глибини і так далі. Пробував ще судачка, ну, судак відмовився клювати.
Ось така у нас сьогодні риболовля вийшла. В всіх файних місцях. Бачите? Що маємо, то маємо.
Так а що, скільки судаків було?
Та п'ять штук спіймав. Реально, треба, щоб на камеру ці місця не попали з рибою. Бо це буде гибле діло.